Родина Сергієнків зі Свеси йде оглядати запропоновану квартиру для тимчасового житла. Це помешкання у селі Богданці їм запропонувала сестра загиблого бійця. Адже наразі Сергієнки живуть у пункті прихистку разом з іншими переселенцями.
Ну, тут дивіться, бойлер, ну, якби ремонт тоді ж робився. Думали, що жити будуть, але Ну, так тут неплохо. Вийшло. Ну, брата не стало.
Збентежені від того, як різко змінилось їхнє життя, свесяни вирішили залишитись у запропонованій квартирі. Умова проживання проста – сплата комунальних послуг та щомісячний донат п'ятсот гривень на Зе Ес У. У Шосткинській громаді велика родина Сергієнків перебуває вже тиждень з двадцять п'ятого серпня. Того дня російські війська скинули керовану авіаційну бомбу на житловий квартал селища. Загинули люди.
Ніколи не думали, що нас коснеться це. Ну, хоч і були бойові дії, і поряд там села є такі, які дуже постраждали. Але за, ну, там завжди вибухи, там, там, на протязі деякісь, ну, деяких, деякого часу. Але нас просто за три дні стерли просто з землі там. Це була перша евакуація на п'ятнадцять нуль нуль біля, біля цього будинку, де, куди влучила бомба. Там у нас зупинка автобусна. І там нас чекав автобус. І був приліт в цей дом, в якому сиділи мої рідні в підвалі там. Ми думали, їх взагалі завалило там. І поряд з цим домом була назначена посадка на автобус.
Родина виїхала евакуаційним транспортом, який надала місцева влада.
Ми вже тиждень тут, да, перебуваємо переселенцями. Велика родина наша, моя родина, троє діток, ми з чоловіком і матуся моя з двома дітками теж. Ми разом.
У Свесі нараховувалось п'ять тисяч мешканців. У день обстрілу житлового кварталу виїхали майже всі.
Тут залишимось. На деякий час ми нічого не знаємо. Головне без, безпека, щоб прийти в себе. Потім щось, ну, що буде, ми, ми нічого не знаємо. Нічого не знаємо.
Пані Любов говорить, що речі вони зібрати встигли, але щодо побутової техніки та меблів, то їх вивезти змоги не було. Тож зараз у новому житлі їм потрібні речі для елементарного облаштування. Допомагають їм наразі волонтери, зокрема Влада Воробйова. Вона, до речі, на власній автівці допомагає евакуйовуватись мешканцям прикордоння.
Ця сім'я зараз дуже потребує холодильник, тому що продукти харчування нема де зараз зберігати, при тому, що тут троє дітей, найменшій дитині два з половиною роки. Також потрібні продукти харчування, з одягом начебто все в порядку. І пральна машинка. Це обов'язково пральна машинка. На перший час зрозуміло, що мама постирає там якийсь одяг, але там ця квартира, вона начебто непогана, але треба для себе, під себе її привести до порядку.
Тобто, якщо є змога у якихось, ну, як у підприємців, у депутатів, вони можуть подзвонити на мій номер телефону, це буде все анонімно, якщо вони хочуть так, то ми, ну, я була б дуже рада допомогти цій сім'ї, дійсно, вони потребують допомоги, бо те, що вони пережили, не дай Бог пережити комусь це.
Влада наголошує, знайти квартиру у Шостці – місія майже нездійсненна. Через наплив переселенців житла мало, а те, що наявне в оголошеннях, здають в оренду за вартість, яка перевищує столичні розцінки.
Дуже тяжко. Наприклад, знайти квартиру, ви розумієте, от домовляюся з людиною, там ти, ну, приклад, е, побачила в інтернеті, там, пише три тисячі гривень, ти приїжджаєш, вона тобі каже тринадцять. Каже, мені все одно, я буду здавати за тринадцять і все. І ну, це її рішення. І то, що там у когось біда, це, бачу, їх чомусь не стосується, це поки нас ще не торкнулося.
Влада зауважує, що до Шосткинської громади приїздять люди різного фінансового стану. Дехто елементарно не встиг зібрати необхідні речі, тому волонтери допомагають речами, продуктами.
Якщо треба якась психологічна допомога або ще інша допомога, тобто ми щось знаходимо варіанти. Деяким навіть дрова купляли, там допомагають нам підприємці, допомагають навіть депутати, і при тому, що допомагає міська рада, міська влада, але це буде, ну, скажу чесно, вони не афішують, але я розкрию секрет.
Ну, я не знаю, раньше было там попроще. Пойдемте посмотрим.
Вони також способствують допомозі.